Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні, аналізуючи закордонну пресу, польську, європейську, американську, натрапив на цікаві новини для українців, як в Європі, так і навіть в Америці. І давайте одразу до першої такої дуже серйозної, тому що якщо би це була правда, то майже 240 тисяч громадян України депортували без Америки. Ну, зайшовши на Reuters, досить таке солідне видання, читаю, що там приймається рішення про те, щоб скасувати статус біженця для українців, не тільки для українців, для іноземців. Там і українці в тому числі, скажімо так. Взагалом там майже більше ніж півмільйона іноземців, 240 з них українці. Думаю, ого, це серйозна справа. Але трошки пізніше, моніторивши, що там Білий дім, що там відповідають, є відповідь з Білого дому, що це fake news, що Reuters і інші вже ЗМІ, які це вже розповсюджують, не мають чіткої інформації, такого не було, це не розглядається і ця інформація не відповідає дійсності. Таке питання навіть не стоїть на порядку денному, тобто ніхто за це навіть не береться, ніхто про це не говорить, але десь от видання Reuters і інші, хто це розповсюджує, чомусь вирішили, ну, я так розумію, хайпанути, напевно, що. Тому що ви знаєте, що Америка для України призупинила там військову допомогу, бо, напевно, і з грошима там буде трошки тяжкувато, а вони вирішили докупи ще зліпити, що ще й біженці виженуть. Але відповіли в Білому домі, що ні, це неправда, це фейкова інформація. Тому хто цим питанням цікавився і десь, напевно, зранку прочитав, бо я ще зранку це побачив, видихніть, все нормально, ніхто нікого з Америки не виганяє, і тим більше з Європи. Є інша новина, теж цікава. З Німеччини провели першу екстрадицію українського чиновника. Ну, тобто взяли, зловили, вигнали з Німеччини, повернули в Україну. Німеччина екстрадувала в Україну екс-заступника керівника податкової Полтавщини, колишнього посадовця розшукувано понад 2 роки. Правоохоронці Німеччини затримали екс-заступника керівника податкової служби Полтавщини у грудні 24-го року, а 3 березня 25-го року вже відправили його додому. Чоловіка підозрюють у сприянні полтавському підприємству в ухилянні від сплати на 1 300 000 гривень. Дізнавшись про здійснення досудового розслідування за вказаним фактом, посадовець виїхав за межі України з метою уникнення кримінальної відповідальності. У зв'язку з тим, у серпні 23-го року його було оголошено у міжнародний розшук. Наразі слідчі ДБР обирають затриманому запобіжний захід, йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Як то кажуть, перший пішов. Ось цих людей в першу чергу треба повертати в Україну і ставити перед відповідальністю. В Україні треба карати за корупцію, за зловживання, за хабарництво. Це 100%. Також треба повертати з-за кордону, бо багато Реально багато хто накрав бабла в Україні, виїхав за кордон. І зараз шикує, живе собі, приспівуючи. І потрібно ось таких людей давати в розшук. Якщо на них є якісь кримінальні справи, шукати їх за кордоном і повертати. І тут нехай вже вони відповідають по закону. А в Україні контролювати, щоб такого не було. Тому що в нас і в Україні вистачає тих, хто зараз при кориті і тягнуть як тільки можуть. Але це хороший дзвіночок, як на мене. Погоджуйтесь зі мною, поставте вподобайку та не забудьте підписатися на канал. Це дуже-дуже важливо для просування цього контенту. Дякую. Також поговоримо про останню заяву Дональда Туска, який перед сьогоднішнім самітом в Європейському Союзі говорить, що нарешті, нарешті слова перетворюються в дію. Треба вже діяти, треба вже щось думати, щось робити таке, щоб захистити Європу, включно з Україною. Не сподіватися на Америку, а в Європі вирішувати проблеми, які також є. Слова нарешті перетворюються на дії, зазначив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Європа тепер готова розпочати ці перегони за безпеку. Готова в тому сенсі, що ми будемо озброюватися швидше, розумніше та ефективніше, ніж Росія, наголосив прем'єр. За його словами, йдеться не тільки про європейські фонди. Пропозиція Єврокомісії, а також пропозиція від Європейського інвестиційного банку – це, звичайно, перший крок. Але це дуже важливий крок, тому що слова нарешті перетворюються на дії. Прем'єр Польщі говорить, що вже зараз треба запускати цей процес. Переозброєння, озброєння, економіка, все це треба перебудовувати, тому що старі правила НАТО, Європейський Союз, права людей і там тому подібне, нічого не діє. Все вже поламалося, і зараз ми будемо бачити, як це все буде змінюватись в нас на очах. Я впевнений, що ви також чули звернення президента Франції до нації, де він багато чого цікавого говорив в підтримку також України, в підтримку себе і Європи, про ядерну парасольку, про переозброєння. І нарешті це починає доходити до Європи в цілому. Я думаю, більшість з вас розуміє, що дуже багато країн Європейського Союзу завжди дивилися в сторону Америки. Ну так було. Як Америка скаже, так вони і роблять. Та, вони самостійні країни, але були залежні від Америки. Зараз, після того, що відбувається в Америці з Трампом і його елітою, бачимо, вони також бачать, що на них розраховувати досить складно. Тобто, якщо якісь проблеми буде в країн НАТО, не факт, що Америка там десь за них вклиниться, що вона допоможе. І вони почали думати зовсім по-іншому. Вони почали думати, що ж треба робити в Європі такого, щоб мати можливість захиститися в разі будь-яких форс-мажорних ситуацій. Америка далеко. Америка не хоче сюди залазити, Америка хоче дистанціюватися від того. Вони це нарешті побачили і вирішили, треба щось думати, видумувати. Макрон пропонує одне. Прем'єр-міністр Великобританії також підтримує Макрона, каже, треба щось робити в Європі.
До цього залучати так само Україну, щоб захистити Україну і, відповідно, Європу. Я за це двома руками. Я впевнений, що буде щось зроблено таке, що замінить НАТО і взагалом Європейський Союз. Бо ви знаєте, що в Європейському Союзі є країни, які дуже добре підтримують Російську Федерацію і підтримують теперішню Америку, але не підтримують теперішню Європу. І це все буде розділено з часом. Хтось піде туди, хтось піде туди, хтось буде підтримувати там, хтось війде в якийсь інший союз, хтось не війде. Але то вже точно буде не НАТО і вже точно, напевно, що не Європейський Союз, так як він був. Це моя думка, можливо, я помиляюся. Подивимось, час покаже, але зараз якісь такі зміни відбуваються, що кожен день як добрий день. І вже завтра, післязавтра щось може таке вистрелити, що ніхто навіть цього не очікував. Головне, щоб для України, так як я українець, живу в Україні, було добре, вона була захищена, і Україна мала шанс далі на розвиток, далі на життя, далі на існування. Це в першу чергу. І на завершення дуже позитивна новина щодо України та українських біженців на території Європи. А в першу чергу Польщі і Чехії. От в Польщі і Чехії найнижче безробіття в історії. І це за рахунок українських біженців в тому числі. Показник безробіття в Польщі та Чехії знизився до 2,6%, досягнувши історичного мінімуму. Кількість безробітних у Польщі складає всього-навсього 464 тисячі, у Чехії 139. Це найнижчий показник серед усіх країн Європи. Для порівняння, у Німеччині безробіття становить 3%. Тоді як найвищий показник серед країн Європейського Союзу в Іспанії 10%, Швеція 8,9%, Греція та Фінляндія однаково 8,7%. Експерти відзначають, що такий результат досягнуто завдяки поєднанню кількох факторів, серед яких стабільне економічне зростання, активна політика держави на ринку праці та, безумовно, внесок українських біженців переважно в Польщі. Це дуже сильно проглядається. Можу хіба привітати Польщу та Чехію з найнижчим рівнем безробіття в історії в Європейському Союзі, де приклалися в тому числі українські біженці. Супер! Друзі, ось такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися та залишили коментар. Це дуже важливо і надзвичайно потрібно мені та цьому каналу. Дякую. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також багато інформації для українців за кордоном, і, звичайно, інші соціальні мої мережі, де ви також можете приєднатися. Тому зробіть це зараз, підписуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.